Перше місце.
Сергій Батюк, Іван Гостюк, ТВД, ТВА.
Розпочалися ігри другого етапу чемпіонату Буковинської жіночої волейбольної ліги. В боротьбу за визначення фіналістів турніру вступили 8 кращих команд, яким вдалося подолати бар'єр попереднього етапу змагань.
Після прем'єрного тогорічного чемпіонату Буковинської волейбольної ліги, який підігрів інтерес до цієї гри у її прихильників, до цьогорічних змагань долучилися нові команди, що змусило організаторів турніру провести його в кілька етапів.
Друга Буковинська жіноча ліга у нас стартувала, можна сказати, достроково. Це фактично вже сезон 2014 року, але так сталося, що була можливість розпочати раніше і вже позаду залишився перший етап змагань, вже фінальна частина, 8 кращих команд, які пройшли перший етап, успішно продовжують боротьбу за нагороди.
Для популяризації волейболу на місцях і більш широкого залучення до гри її прихильників на початковому етапі змагань команди з Чернівців та районів області були розведені по різних підгрупах.
Ми проаналізували минулорічні змагання і в цьому році дещо змінили формат проведення змагання. Ми поділили команди на дві зони в першому етапі. Перша зона це були команди районні, а друга зона – це були місцеві команди. Чому ми так поділили? Із-за того, що дещо команди з районів слабші за своїми кондиціями, ніж команди з міста. І в цьому році ми дали можливість районним командам пограти між собою, а далі сильніших чотири зустрічаються з сильнішими чернівецькими чотирма в другому етапі.
Поміж тих районних команд, що пробилися до другого раунду змагань, можна відмітити непогану гру волейболісток з Кіцманщини та Путильщини.
Ой, як ми готувалися, так, тренуваннями трошечки. В неділю збиралися, не маємо коли так велико, але нічого, збираємося потрошечки раз у тиждень. У нас більше всі за 30, більше за 30, але нічого, одні учаться, одні ще школьники є, а команда всяка така <laughs> збірна.
Серед фаворитів турніру з-поміж інших команд, що представляють обласний центр, можна відмітити впевнену ходу по турнірній дистанції команди Чернівецького національного університету.
Ну, взагалі дуже чудово, це вже проводиться другий рік у нас Буковинська ліга. Звичайно, цього року вже більшість команд приєдналося до цього турніру. Нам дуже подобається і хочемо надалі, щоб цей турнір у нас проводився кожного року і, відповідно, залучалося ще більше команд.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, ТВД, ТВА.
Таким побачили цей день.